Кожен мешканець багатоквартирного будинку почуває себе господарем у власній приватизованій квартирі. Та дуже часто почуття господаря зникає за порогом домівки. І вже під'їзд і сходові клітки не радують око, бо виглядають чужими і занедбаними. Принаймні у більшості будинків нашого міста. Тож чи можна змінити таке ставлення людей до найближчого від своєї оселі довкілля, намагалися з'ясувати наші журналісти.
Більшість багатоквартирних будинків у Бурштині збудовані понад 40 років тому, тож мають часто непривабливий вигляд як зовні, так і всередині, тобто у під'їздах. Приватизувавши квартири, їх мешканці вирішили перекласти турботу про все, що за їхнім порогом, на плечі комунальних служб, однак забули про одну обставину.
У тарифах на квартирну плату у нас сьогодні така стаття, як ремонт під'їздів, відсутня. Ремонт в під'їздах в основному виконується за рахунок наших мешканців, але силами працівників нашого підприємства. Що для цього потрібно? Люди звертаються з заявою до нас, ми робимо калькуляцію кошторис на дану роботу. Люди збирають гроші, вносять в касу їх, і після цього ми приступаємо і робимо ремонт в цьому під'їзді.
Та справа не лише у ремонті. Дуже часто у під'їздах узагалі відсутній будь-який елементарний порядок.
З під'їздами це дійсно якесь, я не знаю що, чи то від людей залежить, що такі якісь неохайні ті люди. От, чи, ну, та певно, що від людей. Тільки від людей, тому що якесь повинно чергування бути. Хоч говорять, що то повинні вроді уборщиці вбирати, ну, але вони мають свої території. Ну, а жителі повинні якось самі собі дбати.
Самі про себе дбати хочуть не всі, але, на щастя, добропорядні газди у місті не перевелися.
Це по вулиці Шухевича, 8, перший під'їзд, зокрема, де саме перший він був зроблений, так в дійсності, де поставили були люди собі металеві двері, де було проведено ремонт в під'їзді. Зараз там занавісочки гарні висять, вазоночки на сходовій клітці. Дійсності приємно заходити в такий під'їзд, відповідно, людина зовсім інший настрій і так далі. От, такі самі під'їзди у нас є по Шухевича 10, особливо п'ятий під'їзд, там дуже гарно. Є ряд під'їздів таких по Стуса, по Коновальця і по інших вулицях.
Роман Володимирович правий, у таких будинках дійсно настрій інший. Принаймні у першій ж квартирі, до якої ми постукали, нас зустріли з усмішкою і добрими словами про своїх сусідів.
Ми всі дружні, тому що як лінолеум купляти разом, як квіточки, все разом, так що ми... Це треба просто мати керівника такого в під'їзді, я вам скажу чесно.
І то вже багато років так?
Ну, років 6 вже в нас так.
Де люди дружні, де люди дбають про те, щоб в них було чистота і порядок, там воно так і є. Тому ще раз наголошую, що ремонт сходових кліток, на превеликий жаль, у нас не включений у тарифи, тому мусить виконуватися він за рахунок самих мешканців.
Господар завжди повинен мати чистоту. Не тільки в